Вітаю, шановні колеги! Тема нашого сьогоднішнього відеоуроку – як правильно відобразити зарплату в бухгалтерському обліку. В конфігурації BAS Бухгалтерія Корп для формування проводок по заробітній платі, податках та внесках передбачено документ відображення зарплати в фінансовому обліку, який знаходиться за таким посиланням. Увага на екран! У меню «Зарплата» натискаємо «Відображення зарплати в фінансовому обліку». Для коректного формування документу необхідно зробити певні налаштування в довіднику «Способи відображення зарплати». Цей довідник знаходиться за посиланням меню «Зарплата», «Настройки та довідники», «Способи відображення зарплати». У довіднику в стандартній конфігурації передбачено способи відображення лікарняних за рахунок підприємства та за рахунок ФСС, відображення резерву відпусток. Якщо на підприємстві витрати на оплату праці окремих категорій співробітників організації враховуються на різних рахунках, наприклад, 23 і 93, або за різними аналітичними об'єктами, то в довіднику «Способи відображення зарплати» повинні бути описані відповідні способи відображення в обліку. Натискаємо кнопку «Створити». В комірці найменування записуємо його назву. З випадаючого меню обираємо рахунок та аналітику, яка відповідає даному рахунку. Далі обираємо правила відображення страхових внесків, встановлюємо прапорець «Показувати як нарахування чи за окремою аналітикою». Потрібно чітко визначитися, оскільки після запису способу його коригувати уже неможливо. В конфігурації передбачено різні призначення способів відображення зарплати. Пріоритетність цих способів в програмі наступна: від розподілу основного заробітку до розподілу по організації. Найголовніший – це документ «Розподіл основного заробітку». Якщо він відсутній, то програма шукає, чи є призначення способу відображення по співробітнику. Якщо немає, то програма шукає, чи є призначення способу відображення по підрозділу. Якщо ні, то обирає призначення способу відображення по організації.
Розглянемо більш детально. Призначення по організації відбувається за посиланням. Заходимо в меню «Головне», «Організації», обираємо потрібну організацію, закладка «Зарплата і кадри». За посиланням «Бухгалтерський облік та виплата зарплати», далі «Змінити», встановлюємо спосіб відображення зарплати та дату дії. За посиланням «Історія змін» відкривається повна інформація, коли проводилась зміна. Призначення по підрозділу відбувається таким чином. Головне, організації, заходимо у меню «Підрозділи», обираємо конкретний підрозділ, комірка «Бухгалтерський облік та виплата зарплати». Встановлюємо потрібний спосіб і зазначаємо дату, з якої він діє. Натиснувши «Історія змін», можна переглянути історію змін. Призначення по співробітнику здійснюється наступною комбінацією. Меню «Кадри», «Співробітники», відкриваємо картку співробітника подвійним натисканням на кнопку миші та за посиланням «Виплати та облік витрат». Бухгалтерський облік витрат, встановлюємо відповідний спосіб витрат. Відповідно, за посиланням «Історія зміни бухгалтерського обліку» можна переглянути, коли змінювалися способи відображення зарплати по даному співробітнику. В документі «Розподіл основного заробітку» у відсотковому співвідношенні встановлюється розподіл по працівнику за певний місяць. Документ знаходиться у меню «Зарплата», «Розподіл основного заробітку». Створити його можемо натисненням відповідної кнопки «Створити». В новому документі обираємо період, в якому здійснюємо нарахування, організацію та дату створення документа. Обираємо співробітника та додаємо способи відображення, а також частки розподілу заробітної плати. Загальна сума у відсотках має дорівнювати 100. Переходимо до документу відображення зарплати в фінансовому обліку. Він заповнюється в кінці кожного місяця лише після проведення документу нарахування зарплати і внесків. Документ створюється по кнопці «Створити». На закладці «Основне» обираємо місяць, в якому здійснюємо нарахування, організацію та фіксуємо дату створення документу.
Якщо вам не потрібно бачити деталізацію по співробітникам, встановіть прапорець у відповідній комірці. Тиснемо «Заповнити» і, відповідно, заповнюємо документ. На закладці «Нарахування та внески» відображається інформація по нарахуванню заробітної плати та ЄСВ на фонд оплати праці з розподілом по способам відображення. Подвійним натисканням на стрічку розкривається детальна інформація по співробітникам. На закладці ПДФО відображається інформація по нарахуванню цього податку і по нарахуванню військового збору з розподілом по співробітникам, кодам доходів, групам обліку, нарахувань та сумам. На закладці «Утримання» відображається детальна інформація по утриманнях з розподілом по співробітниках, видах утримань, сумах і кореспондуючих рахунках. Проводимо документ, натискаємо кнопку «Провести» і «Закрити». По піктограмі «Дебет-кредит» відкриваються бухгалтерські проводки по нарахуванню заробітної плати, податків і внесків. Кінцевий результат можна побачити в бухгалтерській звітності. Меню «Звіти», «Стандартні звіти», «Оборотно-сальдова відомість». Сформуємо оборотну сальдову відомість за відповідний період. По кредиту 66, 6411, 642 та 651 рахунків відображаються певні суми. Подвійним натисканням на суму переходимо в оборотно-сальдову відомість по відповідному рахунку, а далі в картку рахунку по співробітнику, де конкретизовано інформацію по нарахуваннях, утриманнях та документи, якими вони нараховані. Отож, радимо ретельно налаштовувати усі нюанси відображення процесів оплати праці у фінансовому обліку саме на старті роботи з програмою BAS Corp. Завдяки підписці на YouTube канал «Систем для бізнесу» ви можете впевнено працювати із популярними бухгалтерськими програмами. До зустрічі!